Я прошу не забувати кричати, щоб вони як можна скоріше були вдома.
Біля театру імені Гоголя у Полтаві організували акцію на підтримку українських військових, які потрапили до російського полону.
Я Заруцька Анастасія, я дружина військового п'ятдесят шостої бригади. Я чекаю свого чоловіка з полону вже півроку. Прийшли сюди сьогодні люди, які нас підтримують. Також дружини військових, які зараз в бою. Також прийшли ті, в кого в полоні, в кого безвісті зникли, яких досі півроку вже не можуть знайти.
Усього прийшло приблизно два десятки людей. Серед них полтавка Майя Тріскач. Її двадцятирічний син із пораненням потрапив до полону у Маріуполі.
Последняя смс от него была десятого апреля, когда они шли на прорыв. Он написал прощальную смс и сказал: мама, передай всем, что я вас люблю, я вас как мог берег. Мы просим, чтобы скорее произошел обмен, чтобы их вернули.
Повернути українських військових з полону просять за схемою «Усіх на усіх», говорить організаторка акції.
Ми хочемо також бачити, як інші жінки, вже, які вже побачили своїх чоловіків, ми дуже радіємо за них, дуже ми радіємо кожному обміну, кожній людині, яку повертають на країну, на нашу.
Ірина Солончук на акцію приїхала з Гадяча. Про неї, каже, дізналася із соцмереж. Син жінки обороняв Маріуполь, де потрапив у полон.
Вони до останнього стояли, захищаючи нашу Україну, захищаючи Маріуполь. На їх очах гинули побратими і розривало друзів на частини. В них не було води, вони пили технічну воду, від якої всіх боліли нирки. Тепер вони в полоні, і ми не знаємо навіть, що з ними. Не було жодного зв'язку. Ми живемо в невідомості, і наша душа просто і серце розривається від цієї невідомості. Ми дуже просимо президента, закликаємо увесь світ, щоб вони допомогли звільнити наших хлопців з полону.
Крім того, учасники просили знайти безвісти зниклих бійців. За словами організаторки, такі акції влаштовуватимуть і надалі. Ігор Ізотов, Анатолій Кікоть. Новини на Суспільному. Полтава.